До Одеси доставили 13-й останній трисекційний трамвай виробництва компанії «Татра-ЮГ», куплений за кошти Європейського інвестиційного банку. Але нам від цього радості мало. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. У нас сьогодні тема наболіла трамвалаї. Трамвалаї Одеси, які в нас і в стані жахливому, саме тому закупалися нові. А про колії, так це взагалі окрема розмова. Значить так, давайте від початку. Значить, ми довго нили і плакали, як в нас все погано з трамваями, і закупили, відповідно, от, за кошти банку, взяли кредит під трамваї. Ми стоїмо на Старопортофранківській, колядуємо вже скільки, і ми щось не бачимо цих нових трамваїв. Ми і старих не бачимо, тому що він один проїхав, цей 28-й, в світлу даль, і на тому все і закінчилося. Але найпрекрасніше в історії з трамваями те, що нові класні трисекційні трамваї закупили, а протестувати їх забули. В нас за останній час по місту трамваї сходили з колії кілька разів. От, власне, оці нові, вони і сходили. Тупо врізалися в стовпи, добре, що люди не калічилися. А тому, що трамваї ми купили, а здоровий глузд ми не купили. Тому що в нас, очевидно, ці нові трамваї на наші суперроздовбані старі колії не підходять. Блін, ребята, ви подивіться на цей капець. В нас і старі трамваї ходять отак, що там з ризиком для життя катаєшся, а нові взагалі до них не застосовані. Але в нас в міськелектротрансі чомусь пан Хитренко про це якось щось не подумали. А чому не подумали? Це типу ви наражаєте людей на небезпеку тільки тому, що ви протестувати забули трамваї, на сумісність якось їх там перевірити і т.д. А чому в нас настільки дивно якось вибірково ці трамваї ставлять на маршрути? А решта що, вони прокляті, типу їм не повезло в житті? Чому? Чому? У нас, наприклад, от на Чорноморку ходить тільки один 27-й прадавній трамвай. Один. Він старий, тісний і кошмарний. А в Чорноморку, між іншим, їздить пів Таїрова, і одесити, і не одесити їздять на пляж. Ну, дарма, що там пляж офіційно начебто не працює, люди їздять, бо хочуть купатися. І вони їздять, оце, от, знаєш, як індійське кіно, вони гроздями просто висять на цьому трамваї, тому що він старий. Там би дуже непогано було поставити нове транспортне рішення, нові ці якісь великі міські вагони, щоб можна було нормально добиратись. Ну, але ж фіг же ж, воно ж все стоїть в депі і чекає Божого змилування. Але навіть якщо туди запустили б на Чорноморку новий трамвай, там така колія, що ці от нові великі татри сходили би, напевно, з рейок через кожні 3 секунди. Ну але ж з Біржової цього ж не видно. Ну це ж пофігу. Ну ми, типу, для галочки в нас закупили трамваї красиві, хоча ми О, іде, а ну, новий чи старий, подожди. Фіг тобі, а не Татра.
28-й, але старий. І то, да, це ще не сильно старий, але він незручний, тому що там всередині ці перепади рівнів, сходи. Ну нам же ж це все пофігу. Тому що головне, що ми відмільдувалися, що ми поставили великий жирний плюсик, що ми купили, а те, що вони стоять в депі, це всім наплівать. Так що ми переказуємо велике вітання пану Хитренку з Одеса міськ електротрансу і дуже бажаємо на майбутнє стикувати реалії з бажаним, щоб не врізалися трамваї в стовпи, і щоб люди нормально доїжджали, куди вам треба. Ну і взагалі на біржу теж наше вітання, тому що це теж не про покращення Одеси, і саме тому ми тут стоїмо, чекаємо на трамвайчик і вболіваємо за всіх тих, хто не має як добиратися по місту. Ну що ж, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Вам гарної дороги, бережіть себе. Побачимося ще. Ось так повинен виглядати новий трамвай, і причому не один на 1,5 години, а вони повинні скрізь курсувати. І дуже бажано, щоб вони не сходили, блін, з рейок, тому що він іде, ти дивишся на нього, і в тебе рученьки тремтять, тому що ти переживаєш, що зараз він зробить і вріжеться в стовп.